Покрокова інструкція для виготовлення шкіряного затискача для карт, готівки та монет. В затискачі всього три деталі. Ми їх переносимо на шкіру, за допомогою шила розкреслюємо контури та точки. Для цього не потрібно багато шкіру, зовсім трішечки. Я у відео використовую Crazy Коньяк, товщина 1,5 мм. Розкреслили наші деталі, поставили точки. Тепер можемо прямо так, в такому вигляді, робити отвори. На цих двох деталях є отвори під кнопки, 3 мм робимо просічкою. Отвори для швів робимо кроковим пробійником 5 мм. Зробили отвори на наших деталях. Тепер час їх вирізати. І дивіться, такі ось моменти фігурні, як на цих деталях, дуже рекомендую використовувати лезо для точного різу. А з таким ножем взагалі буде просто казка. Тут відсутні люфти, тримається лезо на двох гвинтах, він цільнометалевий і симпатичний. Він є на сайті, можете переглянути за посиланням у профілі. Вирізали деталі. Тепер будемо встановлювати кнопки. Це буде клапан, сюди буде зовнішня, а на цю деталь буде внутрішня кнопка. Кнопки на місці. Тепер будемо прошивати до основи наші кишені. Ось таким чином. Якщо основа ось у нас дивиться вниз цим розрізом, клапан ми на ліву сторону, кишеню під карти ми на праву. І прошиваємо оці місця навколо тут і тут. Прошили кишені до основи, ззаду запаяли. Тепер згинаємо, зводимо наші частини, позиціонуємо точки і прошиваємо місце, де буде триматися затискач зверху і фіксуємо ззаду знизу. Наш затискач готовий. Дивіться, дуже важливий момент. Залізний металевий цей елемент, сам затискач, ви одразу вставляєте і прошиваєте з ним. Бо якщо спочатку прошити, а потім його вставляти, він дуже туго входить. Але якщо він вже на місці, то він нікуди не дінеться. Сила цього затискача в тому, що він дуже-дуже практичний. Він вміщає і картки, і готівку, і монетки. Як це виглядає? У нас є передня кишеня швидкого доступу. Тут максимум до 3 карт, нормально все входить, нормально дістається. При бажанні можна також карти розміщати у цьому відділі під клапаном. Можна не розміщати. Потім монети. Тут задумано, що в цій кишеньці у нас будуть монетки під клапаном. Ось таким чином монетки заховали. Коли потрібно, дістали. Тобто тут монети. Так. Вставили готівочку. Закрили. Монетки у нас уже тут. І вставили картки. І все в компактному такому вигляді, форматі у вас в кишені. Дякую всім за увагу. Дивіться інші мої відео і також обов'язково дивіться цікаві посилання в описі.